Вітаю, шановні підписники та друзі мого каналу. Це відео посвящається Ощадбанку. Для походу в Ощадбанк, щоб отримати картку киянина, треба такі документи: паспорт, код. І якщо треба відкрити собі картку киянина, так що треба відкрити ще на дітей, то паспорт, коди за наявності. Якщо нема паспорту, то свідоцтво про народження. Перший раз приходите, вас регистрируют, приходит сповіщення на Viber Бизнес, вы приходите в тот день или пізніше и опять берете все с собой документы. Це очень важно, чтобы вам не пришлось бежать обратно за теми же самыми документами, которые они сканировали в первую встречу, но их надо брать с собой заново. Они опять их будут сканировать, выпишут бумагу, и вы пойдете в кассу с менеджером, и вам выдадут карточку киянина. Карточка киянина дает пільги на проезд в общественному транспорті. Также зможете отримувати виплати щомісяця или по праздникам, це що будемо виясняти. І виплати від держави планую отримувати. От для чого нужна картка киянина. Подивимось, як це працює. І пізніше вам сообщу, як це на практиці. Дякую, що дивилися. З вами був Юрій.